Четвертий Андрій Кучин, 77-й Євген Обоянський, 27-й Сергій Островерх, 32-й Олександр Середа, 7-й Ярослав Шиндир і 30-й Євген Чумаков. А тут тим часом у нас Мелітопіль. В них також 7 очок, але 14 на 11 йдуть. І одна є поразка у Відітрейд. Досадна. Ще один м'яч. І завдав класного удару. Тут Казанцев зустрічає і зустрічає Середа. Волик. Ще один м'яч. Атакуючі дії 20-го номера колективу Freedom. Війшов, вірвався в ігру Волик! Козлов. Ні, Шиндер, вибачте. Шиндер класно віддає на Тарасенка, але той марнує цей момент. Рохманчук знову сам. Зупиняється Рохманчук корпусом одного, другого. Шиндер перехоплення, Островерх. Ярославе! Як елегантно! 5. Збір, який ви вважаєте потрібним, адже ця сума, да, з миру по ніці, як кажуть, да, але не забувайте, завдяки кому ми дивимось футбол, граємо в футбол і можемо.
Євген Чумаков. Далі 10-та Олександр Середа знову. Дмитро Волик і Сергій Островерх. 11 та 15 хвилина відповідно. Ще одна спроба. Волик! 8-0. Перший тайм закінчився з рахунком 8-0. А ми відпочиваємо декілька хвилин і будемо повертатись до вас на поле. А надалі, подивіться, Шендер зараз. Островерх по більярдному намагати заряджає на Адаменка, не вийшла. Середа. На Казанцева. Казанцев помиляється з передачею. Дальній постріл від Цимбаленка. Ще один м'яч для колективу. Тільки протистояння з де-факто. Дуже хочеться виразити великий респект Рохманчуку, тому що, не дивлячись ні на що, Косун також була можливість зараз. І у нас підсумковий рахунок 10-0. Фрідом каменя на камні не залишають від колективу де-факто. Друзі, ну.